Східноєвропейський університет економіки та менеджменту. Така велична назва красується на могутній блакитно-білій будівлі. Цей навчальний заклад є однією з візитних карток міста Черкаси. Назва цього університету говорить сама за себе. Основна ставка тут робиться на популярних професіях керівників, економістів та юристів. Щодня поріг навчального закладу перетинає майже п'ять тисяч студентів, які навчаються за тринадцятьма спеціальностями. Заснував університет вісімнадцять років тому його президент Рауф Аблязов. Головною відмінністю СУЕМу від решти навчальних закладів залишається постійний прогрес.
Кожного року а, наш Східноєвропейський університет, він надає можливість більш інтенсивного навчання в цих стінах. І наші студенти, наші випускники знають це не на словах, а на власної, власної справі вони бачать, як інтенсивно можна навчатися при бажанні отримати добру освіту і гарну спеціальність.
В структурі університету є ціла низка інститутів. Один з наймогутніших – це інститут менеджменту. Фактично кожен абітурієнт тут вже за п'ять років навчання може стати успішним менеджером у різних сферах діяльності. За словами директора інституту Ії Чудаєв, вона спокійна за майбутнє сьогоднішніх випускників.
Інститут менеджменту, який входить до складу Східноєвропейського університету економіки і менеджменту, здійснює підготовку фахівців за такими спеціальностями: менеджмент організацій, менеджмент в галузі охорони здоров'я, туризм, готельно-ресторанна справа, дизайн. Ці спеціальності сьогодні на ринку праці мають популярність. Отож, випускники нашого інституту мають гарну перспективу працевлаштування.
Візитною карткою східноєвропейського залишається широка інфраструктура, яка може посперечатися з кращими університетами держави. Бібліотеки, комп'ютерні зали та спеціалізовані аудиторії тут зайвий раз заохочують до навчання. Приміром, в комп'ютерному залі одночасно можуть займатися півсотні студентів.
Студентів готують викладачі та доктори і кандидати наук. В інституті є всі умови для навчання культурного та фізичного розвитку. Є бібліотека, читальний зал, є тренажерна зала, також кафе, гуртожиток, комп'ютерні лабораторії і інтернет.
Освіта сьогодні, кар'єра завтра, успіх завжди – це лозунг східноєвропейського. Причому ним в університеті фактично запрограмовують самих студентів та їх дипломи. Зважаючи на це, випускники СУЕМу майже не стоять в чергах на ринку праці.
Інститут державного управління та права є структурним підрозділом Східноєвропейського інституту економіки і менеджменту. В рамках діяльності нашого інституту ми готуємо фахівців з трьох спеціальностей. Зокрема, це переклад, теорія перекладу, фахівців з правознавства і фахівців з документознавства та інформаційної діяльності. Ну, хочеться сказати, що на сьогодні це фахівці, які стребувані суспільством. Вони завжди можуть знайти для себе роботу в різних структурах, підприємствах, органах влади і місцевого самоврядування.
Головною перевагою східноєвропейського від інших навчальних закладів є наявність у його структурі коледжу. З огляду на це, на базі дев'ятирічної освіти всі охочі можуть отримати диплом молодшого спеціаліста. Причому після цього студенти можуть вступити відразу на третій курс університету і заощадити два роки свого життя. Таким чином, освіта в коледжі за сімома різними спеціальностями може стати безперервною і порівняно дешевою. До того ж, тут студенти опановують більше знань саме свого професійного спрямування.
Набір студентів на навчання в коледж економіки і управління здійснюється на базі дев'ятикласної підготовки шкільної і одинадцятикласної. Відповідно, на перший курс, і якщо одинадцять класів закінчив абітурієнт, на другий курс. Ті, хто вступив до нас на базі дев'яти класів, вони проходять на першому курсі десятого-одинадцятого класу підготовку загальноосвітню ще закінчують.
Опанувати якісну та престижну освіту можна легко, переконані самі студенти. Потрібно лише з цим бажанням прийти до Східноєвропейського університету економіки та менеджменту. Адреса: вулиця Нечуя-Левицького, шістнадцять, телефон шістдесят чотири вісімдесят чотири сімдесят чотири.